Багато будівельних фірм і інвесторів зіштовхуються з проблемою герметизації та ремонту бетонів, уражених ерозією, що спричинює нещільності. Це, у свою чергу, є джерелом різних технічних проблем, таких як затоплення приміщення або зволоження стіни, які викликають труднощі в виконанні інших робіт будівельних. Технологія активної гідратації цементу та вапна є одним із найстаріших методів виготовлення матеріалів будівельних. NCT є каталізатором створення кристалів, яких у вологих мінеральних матеріалах реагує з водою, а потім розчиняє виділені компоненти, наприклад, гідроксид кальцію, мінеральні солі, мінеральні оксиди, негідратовані або частково гідратовані частинки цементу. Експертні дослідження показали 97% зменшення об'ємних макропор при застосуванні NCT у конструкційному бетоні або близько 60% у цегляній кладці. Бетон NCT характеризується приблизно 300 циклами заморожування і найвищою стійкістю до дії солей і хлоридів, що у нашому кліматі перетворюється на вчетверо довший термін служби будівель. Для будівельників бетон NCT є ідеальним рішенням, бо не має недоліків, типових для інших бетону. Підсумовуючи, всюди, де є ерозія бетону, ми можемо ефективно і постійно позбутися проблеми, застосувавши розчин NCT.